Всім, друзі, привіт! Вас вітає канал Сільськогосподарський. У нас відео про сіно, тому що викосили ми сіно другий раз уже за літо. Тобто середина літа ще навіть немає. І, скажімо так, вже другий раз викосили ми нашу люцерочку. Відео у мене там є на каналі, як перший раз косили. Другий раз дощі, 4 дня перериву між дощами, і ми вирішили викосити. Вона вже суха, трохи запізно я знімаю, тому що вже валок, як бачимо, скинув учора з вечора, а сьогодні зранку скидаю другий валок. Тут є 20 сотих і переїду на 15 сотих. Під вечір, коли вона трошки така вже буде, ну, так якби відходити, будемо звозити у, так скажемо, склад, де вона має зберігатись. Що ж, згромадили ми наше сіно на такі валочки на два боки. Як бачимо, не дуже цей покос є таким грубим, тому що це вже другий покіс. Перший вже відбувся, це вже другий, думаю, буде ще третій, але третій, можливо, буде вже взагалі не такий. Тому що хто займається, знає, що перші найбільші, другі такі собі, треті взагалі можуть бути, ну, все залежить від погоди, від дощів. Так що переїжджаємо на інший город. Що ж, друзі, приїхали ми на другий город і вирішили заодно взяти з собою трактор і прицеп, тому що будемо зразу скидаємо валки і будемо вже кидати на прицепок, тому що вже, так скажемо, під вечір сонце заходить вже полегонько. Трошки скидаємо, батько на задньому плані скидає вже, я піду цим боком ззаді і скидаємо валки і будемо закидати на прицеп і вести до складу. Зараз примощу десь камеру, трошки познімаю.
Тільки подивіться на це сіно. Перша класа. А які запахи, друзі, стоять на полі. Ну, правда, скажімо так, не всі це люблять. Тому що сіно кусається, ще й жара. Це треба, так скажемо, любити. Ну нічого, той казав, <clears throat> тяжко в науці, легко в бою, таке і наше. Тяжко зараз, легше в зимі. Ну, понятне діло. Бачите, гралі самі працюють. Кому таких гралей треба? Самі працюють без людини. Ні, дуже гарне сіно. Другий укіс. Гарно висохло. Уже відходить, уже так сі не теребить. Якби вдень було. Амурчик, ходи сюди. На! Ходи сюди, а ти взяв з собою цього Амура, він гавкає, що побачить. Йожика побачив, гавкає, кота побачив, біжить, гавкає. На, ходи сюди. На! Не хоче йти, по дорозі собі бігає. Має там ще подружку. А, ні, йде. Ходи, на, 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 на. Має подружку собі там, Лакусю. Лакі. Якось так. Нічого. Ми скидаємо. Ходи сюди. На, на, на. На, на, на. На. Я покажу вам ближче його. Нахрестив хаски з німецьку вівчарку. Подивіться, що виходить. Очі хаски, а шерсть. Шерсть коричнева. На. Уже ось так загрузили, розклали. Прицеп має 3 метри на метр 50. Думаю, в районі півтони цей раз зберемо сінця. Ще трошки залишилось з цього города.
Що ж, друзі, 15 сотих зібрано. Район півтони сіна, люцерочка важка. Їдемо, веземо і будемо зараз вигружати і попробуємо ще на другий город заїхати зібрати, бо вже погода помінялася, як бачимо. Я так і поспішав, бо на суботу знов дощ якийсь там показував, неділя, понеділок. Все, їдемо. Їдемо, друзі, вигружати. Все, заїхали, значить, в склад. І зараз будемо ось сюди вигружати. Ось так цим сіном і вечір застав. Ого-го! Заскочили, як той заяць, так скажемо. Прицеп неповний. Заскочили чому? Послухайте, як по криші. 10 хвилин. 10 хвилин і дощ буквально звіявся і заблискло, загриміло і пішов. Трошки змокне сіна на полі. Нічого, Бог добрий, розкидаємо. Загнав трактор аж в сіно, щоб заліз у склад, бо довгий, прицеп довгий, аби двері закрити. Завтра щось будемо думати, може, завтра дощу не буде. Так що всім, у нас кінцівка якось так. Всім пока-пока.